Вітаємо вас! Сьогодні ми розповімо, як зареєструватися на нашому сайті для колекціонерів, щоб отримати доступ до всіх функцій. Віоліті – це інтернет-майданчик, де ви можете купувати та продавати колекційні предмети за найвигіднішими цінами. Лише після реєстрації з'явиться можливість продавати, брати участь у торгах, додавати лоти в обрані та виконувати інші дії. Зареєструватися можна двома способами – ввести реєстраційні дані або зайти через обліковий запис у соціальних мережах. Розглянемо перший варіант. У разі потреби користуйтеся підказками, що з'являються поряд із кожним пунктом. У вікні авторизації натисніть «Створити акаунт», щоб відкрити сторінку реєстрації. Виберіть зручну для вас мову, якою відображатиметься інформація на сайті, а в рядку «Країна проживання» вкажіть пункт «Україна». У розділі «Контактна інформація» введіть ваш логін, ім'я та прізвище, діючу адресу електронної пошти та номер мобільного телефону. При створенні логіна введіть літери латинського алфавіту. Також можна використати не більше трьох цифр. Не можна вводити інші символи та пробіли. Зверніть увагу, що після завершення реєстрації ви не зможете змінити свій логін. Якщо ви втратите пароль, відновити доступ до облікового запису можна за допомогою електронної пошти. Номер телефону потрібен для отримання коду, який необхідно ввести перед завершенням реєстрації. У розділі «Безпека» введіть набір із шести або більше символів у полі пароля. Ваш пароль має бути легким для вас і водночас надійним, складним для інших. Придумайте такий пароль, який важко вгадати. Щоб не помилитись при введенні, натисніть «Показати пароль», тоді замість чорних точок ви побачите літери та цифри. Повторно введіть пароль у розташованому нижче порожньому полі. Потім введіть літери латинського алфавіту в полі «Символи». Якщо літери нерозбірливі, натисніть «Інші символи». Ця функція необхідна для підтвердження, що ви реальна людина. Галочкою підтвердіть, що ви ознайомлені з правилами та тарифами сайту. Рекомендуємо заздалегідь ознайомитися з цією інформацією, щоб надалі не порушувати правила. Перевірте ще раз усі дані та натисніть «Зареєструватися». На вказаний номер телефону надійде ес ем ес з кодом, який потрібно ввести для завершення реєстрації. Далі натисніть кнопку «Підтвердити». Якщо вся інформація правильна, натисніть кнопку ОК і увійдіть на сайт, використовуючи дані, які ви ввели при реєстрації. Розташований у верхньому правому кутку логін вказує на те, що ви успішно пройшли реєстрацію. Розглянемо другий спосіб реєстрації. На сторінці авторизації доступні іконки двох соціальних мереж – Facebook та Google.
Виберіть одну із соцмереж, у якій є ваш обліковий запис, і під час авторизації підтвердіть, що бажаєте увійти через свою сторінку. У якості логіна буде вказано те ім'я, під яким ви зареєструвалися в обраній соціальній мережі. Ви можете створити інший логін, який не можна буде змінити, як і після реєстрації попереднім способом. Якщо у вас виникли питання, пов'язані з активацією облікового запису, зверніться до технічної підтримки. Дякуємо за перегляд. Колекціонуйте історію разом із Віоліті.